Доброго дня, шановні. Куди я пропав, що стрімів нема? Ось, о, бачите, що в мене є. Це я збив маленького парничка з того, що було. Оце в мене тут уже розсада вчора посіяна. Зараз хтось почне експертно писати, на день треба розкривати, бла-бла-бла. Тут у мене чесничок з осені посаджений, вже прополяний, стоїть, зеленіє. За ним ще 2,5 ряди червоної цибулі. Вона поганенько сходить, але сходить. Що? Що? Вон ще цибулька зійшла. Чекаю, чекаю. Зійде, то її теж прополю. А тут у мене, ну, звичайна цибуля. Це я сьогодні прополов її вже. Тут в мене морква посіяна ще з осені. Ну, для експерименту цікаво, зійде, не зійде. Чекаю теж, щоб прополоть. <clears throat> І тут на цій стороні, ой, також червона цибулька. Два ряди і трошки. Ну, щось воно теж. Щось червона цибуля погано сходить. А тут клумба невеличка. Там трояндочки, всяке таке. Так що Володька зараз працює для того, щоб, якщо до зими доживу, щоб було що їсти. Якось так.